Старовинний замок на Львівщині передадуть у приватні руки. Мова йде про Свірзький замок. Нині він перебуває в аварійному стані, а з 2007 року входить до списку пам'яток архітектури, які можуть бути передані у концесію. Загалом на реставрацію замку за найскромнішими оцінками потрібно понад 20 мільйонів гривень. Старовинна будівля перебуває на балансі Львівської обласної адміністрації, але розпоряджається нею спілка архітекторів.
Місцева влада звинувачує спілку в тому, що та за багато років не спромоглася зробити нічого корисного для замку. Натомість архітектори кажуть, якщо його передати під опіку чиновників, це означатиме руйнацію історичної споруди. Чи отримає Свірзький замок нових власників і друге дихання, розкаже наша колега Тетяна Будь. Таню, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, колеги. Свірзький замок на Львівщині хочуть віддати у добрі руки. Досі він був на балансі обласної адміністрації, але вже десятиліття у користуванні спілки архітекторів. За цей час архітектори у замок грошей не вкладали, тому і вирішили посадовці пошукати когось нового, хто зможе виділити кількадесят мільйонів гривень. Та разом із замком до рук власника перейде ще й 25 гектарів землі і озеро. І начебто ідеальна формула – замок задарма. Платити треба тільки за оренду землі.
Перша умова, яка завжди ставиться перед будь-яким користувачем чи власником об'єкту охорони культурної спадщини, це збереження об'єкту. А збереження об'єкту передбачає, перше, капітальні роботи по відновленню даху, конструкцій несучих, <clears throat> перекриттів, також наповнень, які є всередині автентичні. Це от найголовніше.
У Свірж туристи в черги не шикуються, тут порожньо, лише іноді навідуються нечасті гості. Адже й дивитися нема на що – голі стіни і підлога. Досі Свірзький замок виживав завдяки ентузіазмові чоловіка, котрий тут працює. Він у замку і директор, і завгосп, і охоронець.
На замок практично ми на зиму закриваємо всі двері, блокуємо всі, допустимо, вікна, щоб тут не задував ні дощ, ні сніг. А тепла в замку практично немає, тому що опалення тут не працює і його нема. Але закрити всі двері, воно так і збирається потихеньку до весни.
Сьогодні стало відомо, що вже є три претенденти на Свірзький замок. І окрім спілки архітекторів України, бажання стати концесіонером виявили ще двоє юридичних осіб.